Аграрії Одещини розпочали посівну уже третю з початку повномасштабного вторгнення і вже міркують, що робити з майбутнім урожаєм.
Вирощування зерна та його збут стає все більш ризикованим та складним. Тож доводиться або притримувати, або реалізовувати за низькими цінами. Приміром, зібране збіжжя торік не дало очікуваних прибутків.
Що ж впливає на заробіток і в яких умовах доводиться працювати українським аграріям? Світлана Довжук розкаже.
В'ячеслав понад 20 років займається аграрною діяльністю. Таких цінових стрибків на пшеницю, каже, не згадає. Цьогоріч ситуація з зерновими ускладнилася.
Частково ми вже реалізували, частково ще трошки придержуємо. Ну, не знаю, поки ще вивчаю ринок. Ну, на даний час ціни, навіть вже якщо були трошки піднялися, то зараз ринок опять починає ціни знижати. Вот. То я зараз думаю, реалізовувати зараз або ще трошки притримати.
Аграрій каже, максимальна ціна пшениці до 6 тисяч гривень за тонну. Втім, у землю доводиться вкладати більше, аніж отримувати.
На даний момент по цим цінам, то економіки, ну, можна сказати, що особливо по зерновій групі це збитки. Якщо вже стане питання про обігові кошти, прийдеться реалізовувати, що це наші, зараз треба робити закупки засобів захисту рослин, дизельне паливо ми закупили, у нас є до збирання, то нам вистачить, а от і засоби захисту рослин.
Складно працювати з багатьох причин, пояснює В'ячеслав. Це і світовий обвал цін на зернові культури, і проблеми з логістикою, і дороговартісні добрива та паливо, і примхлива погода, а ще дефіцит кадрів. Нині ж додалася ще одна проблема – блокада на польському кордоні.
По-перше, нема стабільної ціни, так же ж. По-друге, ну, от, неопределенність, не розумієш, коли його краще здати, як продати і чи воно доїде. І я так думаю, звісно, не особо в курсі, що, скажімо, оці ж трейдери зернові, які його возять, вони теж риски свої закладаються. Правильно, от висипали там його на железну дорогу, вже вони на нас це в якоїсь мірі ляже, правильно? Нехай навіть якщо я так допускаю, що, ну, фінансово там він один, але морально воно, розумієте? Морально це хуже, ніж фінансово.
Та попри труднощі, місцеві аграрії не скоротили площі посівних, тож Одещина залишається у лідерах виробництва продовольчої пшениці. Експерти вважають, навіть польські страйки не зупинять експорт українського збіжжя.
Через напрямок Польщі Україна експортує лише 5% від загального обігу. Максимальна кількість перевезень рухається в наш бік через Одеську область, через кордон Румунії, через кордон Молдови. У нас працюють наші придунайські порти, працює велика вода, є додатковий шлях залізничний через Бессарабяску. На мій погляд, я оцінюю ситуацію, що найближчим часом ціни на пшеницю, на жаль, Зростати не плануються.
Аграрії Одещини розпочали вже третю весняну посівну в умовах війни. Це господарство посіяло льон, гірчицю, сочевицю, горох і планує соняшник в середині квітня, якщо дозволить погода. Адже регіон розташований в ризиковій зоні, і все залежить не тільки від економічного ринку, а ще й від погодних умов. Цьогоріч аграрії почали сіяти нішеві культури, щоб отримати прибутки. Суттєво збільшили посівні площі під горох через проблеми з посухою. А от у Полтаві цьогоріч будуть засівати сою, соняшник, ріпак, розповідає місцевий фермер Олександр Гавриленко. Він у професії майже 30 років і розповідає, як готується до весняної посівної.
Підживили озимі культури, ріпак, пшеницю. Ремонтується техніка, вже практично відремонтована. Закупляємо добрива, насіння. Все як завжди, воно вже. Це вже накатана дорога, і ми по ній йдемо.
Чоловік планів на посіви цьогоріч не змінює. Каже, хоче обробити 800 гектарів земель. Та зізнається, на високі прибутки не розраховує.
До Нового року ціни були кращі, ніж зараз на себе продукції. І зараз весна, коли брати треба добрива і насіння, і сіяти далі, а бачимо, що ситуація не дуже гарна.
Тим часом миколаївські фермери всього врожаю не продають, запасають на наступний сезон, коли зростуть ціни. Місцеві аграрії кажуть, ще тиждень тому пропозиції на ринку зерна для українських фермерів були більш привабливими. Через блокування кордону поляками прибутки відчутно зменшилися.
Ціни почали падати в Україні, бо перебої з логістикою. Бо сьогодні я розумію, що дехто по нішевим з експортерів там намагається інші шляхи знайти і таке інше.
Все це відбувається на кінцевій ціні продукту. В області зерно порти майже не приймають. А ті підприємства, що відновили роботу, платять за збіжжя менше, ніж сусідній Одесі.
На сьогодні скажу, що ціна на пшеницю фуражну коливається, ну вже навіть є ціна 5700 на Одесі, я маю на увазі, до 6100, ну десь от така, хто де, які умови, там, яка черга велика, ну є ж нюанси.
Надія очолює насіннєве підприємство, тож зберігає на складах до 70% минулорічного врожаю. Та частину доводиться продати, щоб провести весняну посівну.
Частину все одно треба було продавати для того, щоб сплачувати зарплатню, сплачувати податки, ну тобто рухатися там енергоносії, там ті, що потрібні. Ми дійсно, мені менше треба було, бо ми в господарстві скоротили зернову озиму групу.
Торік за програмою ООН у галузі продовольчої безпеки фермери Миколаївщини та Херсонщини отримали десятки тонн озимої пшениці, ячменю, кукурудзи та соняшника. В цьому році також розраховують на допомогу. Світлана Довжук, Анна Ружін, Наталія Якобсон-Белібова, Олексій Барановський, Максим Гуміров, Євген Сержук. Для підсумків «Єдині головне».